Пошити шифонову сукню чи скласти весільний букет – черкаські чоловіки дедалі частіше опановують творчий фах, бо переконані, в сучасних реаліях стать захопленню не завада. З чоловіками, що власноруч творять красу і підкорюють нетипові професії, знайомилась Ірина Куйбіда.
Мы достаем цветочки и выбираем.
Черкасець Володимир із квітами на «ти» вже кілька років. Хоч раніше, зізнається, до флористики жодного стосунку не мав. Торгував автозапчастинами.
Цветы, они интересны, они вдохновляют. Вот. Ну и работа гораздо интереснее.
Захоплення флористикою Володимиру передала дружина. Нині Олена каже, роботами чоловіка пишається більше, ніж власними.
Взгляды пола не имеют. И флористика этому не исключение. А вот то, что, как мы уже говорили, что Вова более сдержан в эмоциях и более сконцентрирован на работе и на результате.
Свою роботу Володимир не чоловічою не вважає. Каже, родина і друзі його захоплення квітами схвалюють. Клієнти ж подекуди дивуються. Та все ж букети і композиції від майстра розходяться на ура.
Все друзья уже <laughs> привыкли и знают, куда идти по цветы.
Ще один черкасець, що пов'язав життя з красою, кравець Сергій Левченко. Чоловік у творчій професії вже понад 3 десятиліття. Каже, шиє, скільки себе пам'ятає.
Шить начал для себя. Чтобы не покупать ничего, а шить. Ну вот в свое время шил очень много. Себе практически все.
Нині Сергій працює над костюмом голлівудського супергероя. Каже, карнавальні речі шиє нині ледь не найчастіше. Загалом же, зізнається, береться майже за все.
С шифоном играться надо. А если шить кожаную куртку, то там играться не надо. Там все под машину практически.
Про свою професію Сергій Левченко каже, що ще кілька десят років тому вона вважалась ледь не суто чоловічою, особливо робота зі шкірою. Нині ж, додають психологи, чіткого гендерного поділу у виборі роботи немає.
Якщо і батько, і мати, або хтось із значущих дорослих поруч із дитиною захоплюється якимись творчими речами, то відповідно у дитини з'являється і цікавість, і відпрацьовуються навички, які пов'язані саме з цією діяльністю.
Серед інших причин вибору нетипових для чоловіків професій психолог називає також раціональний підхід, а подекуди й бажання пізнати жіночі таємниці, так би мовити, на їхній території. Додають мотивів сильній статі спробувати себе у незвичних амплуа і самі жінки, що все частіше беруться за чоловічі ролі. Ірина Койпіда, Сергій Резніченко, Владислав Тягун, ВІККА Новини.